Уявіть собі звичайний ранок. Ви прокидаєтеся, йдете на кухню, варите каву, чистите зуби, одягаєте улюблений светр. Все це здається автоматичним, звичним, навіть нудним. Але насправді ви щойно взяли участь у маленькому ритуалі. І він уже впливає на ваш настрій, рівень стресу і готовність до нового дня. Ритуали – це не лише складні церемонії чи релігійні обряди. Це будь-які повторювані дії, які мають символічне значення або створюють відчуття структури. У психології вони займають особливе місце, бо допомагають нам упоратися зі стресом, невизначеністю і складними емоціями. На перший погляд, ритуал – це щось стародавнє – шаманські танці, весільні обряди, релігійні процесії. Але психологи виявили, що кожна людина виконує ритуали щодня. Вони можуть бути дрібними, порядок на робочому столі перед важливою презентацією, певна послідовність дій перед зустріччю або навіть улюблений спосіб заварити чай. Навіщо ми це робимо? Перше – відчуття контролю. У світі, який постійно змінюється, ритуали дають відчуття стабільності. Коли ви робите те, що завжди робили, мозок отримує сигнал – все під контролем. Друге – зниження стресу. Дослідження показують, що виконання ритуалів перед важливими подіями зменшує тривогу. Наприклад, перед іспитом чи важливою презентацією студенти, які дотримувалися своїх ритуалів підготовки, почувалися впевненіше. Третє – підвищення ефективності. Ритуали допомагають концентруватися на завданні, бо вони підготовлюють мозок до дії. Ритуали в різних сферах життя можуть проявлятись по-різному. Наприклад, розглянемо випадок на роботі. Уявіть собі менеджера, який щодня починає день з перевірки пошти, планування завдань і чашки кави. Це не лише організація, але і психологічна підготовка. Мозок отримує чіткий сигнал, що день почався і можна діяти. У сім'ї сімейні вечері, спільні прогулянки, навіть регулярне обговорення планів на тиждень – це теж ритуали. Вони зміцнюють відчуття приналежності і стабільності. Діти, які звикли до таких ритуалів, частіше відчувають безпеку та підтримку. У спорті та хобі. Спортсмени постійно використовують ритуали перед змаганнями. Певна розминка, порядок розташування обладнання, навіть особливі рухи або фрази для концентрації. Психологи називають це магічними ритуалами, бо вони допомагають контролювати тривогу та підвищують упевненість у власних силах. На рівні культур і суспільств ритуали формують традиції, зміцнюють спільноти, передають цінності від покоління до покоління. Свята, обряди, національні церемонії – усе це створює відчуття спільності і зв'язку з історією.
Дослідження нейропсихологів показують, що ритуали активують ті самі області мозку, що і контрольовані дії. Вони допомагають знизити активність областей, відповідальних за тривогу і стрес. Наприклад, у людей, які виконують передбачувані дії перед важливою подією, зменшується рівень кортизолу, гормону стресу. Мозок отримує сигнал «Я знаю, що роблю, все під контролем». Ще один цікавий ефект – підвищення самоконтролю. Люди, які дотримуються ритуалів у повсякденному житті, частіше приймають обдумані рішення, менш імпульсивні і краще справляються з труднощами. Ритуали допомагають нам керувати емоціями. У стресових ситуаціях вони стають якорем. Уявіть, що ви готуєтеся до великої презентації. Серце калатає, руки пітніють, думки бігають. Ви робите свій ритуал, готуєте ноутбук, перевіряєте презентацію, робите декілька глибоких вдихів. І ось вже тривога спадає, з'являється фокус. Ритуал не змінює об'єктивні обставини, але змінює ваше сприйняття. Ще один аспект – психологічна підготовка до втрат і змін. Похоронні обряди, ритуали прощання з роботою чи завершення проєктів допомагають завершити цикл і емоційно звільнити місце для нового. Користь від усвідомлення ритуалів. Менше стресу. Усвідомлюючи, що ритуали допомагають мозку знизити тривогу, ми можемо навмисно створювати їх перед складними подіями. Ритуали готують нас до дії, допомагають концентруватися. Сімейні та колективні ритуали зміцнюють відчуття спільності. Розуміння себе, стеження за власними ритуалами допомагає краще зрозуміти, що для вас важливо, а що зайве. Іноді ритуали можуть стати пасткою. Надмірна залежність. Якщо ми віримо, що без ритуалу не зможемо досягти успіху, це обмежує свободу. Другий момент – ірраціональні страхи. Магічні ритуали можуть замінювати реальні дії. Наприклад, думка «якщо я не зроблю цю дію, буде нещастя» – це вже когнітивне спотворення. Соціальний тиск. У колективах ритуали можуть стати інструментом контролю або дискримінації, якщо нав'язуються бездумно. Як використовувати ритуали ефективно? Створюйте власні ритуали, навіть маленькі. Ранкова чашка чаю у певному порядку, планування дня, п'ять хвилин на розтяжку. Друге, приділяйте значення. Усвідомлення того, навіщо ви робите ритуал, підвищує його ефект. Третє, регулярність важливіша за складність. Не потрібно робити щось величне, достатньо стабільності. Четверте, використовуйте ритуали для важливих моментів. Перед важливою зустріччю, виступом, розмовою це допоможе знизити стрес і підвищити впевненість. П'яте, гнучкість. Не варто жорстко прив'язувати себе до ритуалів. Важливо поєднувати стабільність із адаптивністю.
У колективах ритуали теж працюють. Ранкові збори, планування, спільне обговорення результатів. Це змінює відчуття приналежності і дисципліни. Громадські події, національні свята, релігійні чи культурні обряди формують спільні цінності та відчуття спільноти. Ритуали – це невидимі нитки, що тримають нас у світі хаосу. Вони допомагають упоратися зі стресом, підвищують ефективність і створюють відчуття стабільності. І найголовніше, ритуали допомагають зрозуміти себе і свої потреби. Тому наступного разу, коли ви відчуєте напруження перед важливою справою або просто прокинетеся і згадаєте свій ранковий ритуал, знайте, це не просто звичка. Це психологічний інструмент, який працює на вашу користь. Ритуали можуть бути великими і маленькими, стародавніми і сучасними, індивідуальними чи колективними. Головне – робити їх усвідомлено і використовувати для зростання, а не обмеження. І пам'ятайте, кожен маленький ритуал – це крок до більш спокійного, структурованого та усвідомленого життя. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал, ставте лайк і залишайте свої думки у коментарях. Давайте разом вчитися бачити світ ширше і без ілюзій.